Вітаю, друзі, у себе на каналі. Зайдемо, глянемо, що тут. Дощик зривається. Анатолій Володимирович вже он поручні поприварював і десь він уже клопочеться. А де ви, де ви є? А, ви ось.
Ви на мене мать розсердили.
Та нічого, я ж не буду дивитися, хай козириться, так і це й тут. Так, не буду дивитися, приїде, а ти тут вже все зробив уже. Бачите, які Наташа понавозила. Ось дерев'яні, яка краса. Такі. <laughs> Нічого таке. Лавочки, стульчики, плитка. Ігор Петрович щось не слухається, мабуть, да? Добрий день. Ігор Петрович, що ви не слухаєтесь?
Здрасте.
Здрасте, здрасте. Дуже знімати не буду, так, коротенько.
Ігор, може, ми отут поставимо впереді?
Ну, ще десь тобі поставлю.
Давай поставимо.
Ігор Петрович, що ж ви не слухаєтесь?
Добрий день. А там Наташа хоче стойки такі ставити, а двері такі не ставлять, бо вони.
А що таке за двері здорові? Полторашка якась, да, Наташа?
Ні, це дев'яносто шостий, це стандартна дверь.
Оце
Це дев'яносто шоста стандартна дверь.
це самі дверки, а
А, це для
Ні, це короб
короб.
таких, для таких крупних, крупних таких, щоб проходили.
дев'яносто шостий, це отлична дверь.
Бачите, таких. Ігор Петрович, ми з вами розминемося свободно. <laughs> Без проблем.
А мені таке, як метро.
Та які вони метро?
Точно?
Нема такого розміру метра.
Що?
Ну да, двері
Переставте першу дверь, а на це місто туди переставите.
Та пішли, занесе.
симпатичні.
У нас, кстати, кокони приїжджають на цьому тижні. В кінці цього тижня приїжджають кокони, будуть в асортименті. Сезон починається.
А де? Оце такі, як ото двойний, да?
Оце двойний залишився, а то будуть одинарні. Ну, такі в хорошому асортименті. Так що, хто бажає.
Да, будь ласка, можете звертатися. А ці штучки користуються попитом?
Да. Тут даже ось, хоч і дожді, воно все одно.
Продаються.
А стулочок щось тебе поменшало таких.
Уменьшили поки, да.
Були такі посолідні, да, повибирали. Наверно, що дорожче беруть лучше, да? Бо я бачу, те стояли такі.
М, Ну, на фірму немає.
А ці такі разноцвітні теж користуються, дітворі, наверно, да?
Ігрові молодіж покупає.
Так що замовляй.
Геймеровське кресло.
Коври різні у нас є. Секундочку, сюди зайду. Тут самоклейки, обої, які хочете, ось дивіться. Гляньте, скільки у нас люстр. Вазончики, все. Подушка, одіяло. Ось справились.
Та справилися.
Все, і ми справилися. Поїхали тепер, вийдемо сюди. Пішли до того, до е, оприскувателя, об'яснимо нашу проблему. Може, нам хто що підкаже. Чи ми дурні, чи лижі в нас не їдуть. Чи все-таки ж ми не дурні, чи нас питаються об'їгорити.
Тільки що він позвонив, сказав, що італійці сказали, що все працює, воно так. Ну ніфіга воно не працює.
Ну, понятно.
Мені вже навіть два сервіси я дзвонив, сказали, що не буде воно так робити, так як я хочу. Ну і так як положено. Ну, воно не- неправильно виливатиме жидкость.
Та понятно, раз нема збросних клапанів. Я думаю, не просто зекономили. Ні, ну, хто в цьому слабо розбирається, мабуть, для того буде нормально. Хто розуміє, як воно должно працювати, працювати. Оця вся схема, оце все Браво чотириста коректно не може. По одній простій причині, що, ну, зараз Сергій Олександрович розкаже нам.
А що я розкажу? Ну, ось стоїть розпределитель. Оце ось він.
Ага.
І от, ну, в- по-хорошому тут должны стоять компенсаторы, які скидують давление. То есть, если мы у поле, получается, закрываем, ну, часть э, штанг, то есть из семи, допустим, закрываем там четыре даже, то щоб давление не росло отута і на оці три не виливало більше жидкості, должны стоять компенсатори, які ми можемо відрегулювати, що навіть коли всі сім секцій ми закриваємо, все одно давление на манометрі останеться таке, як є. Зараз на даний момент тут виходить, друже, ну, друга <laughs> історія, коли От ми регулюємо, допустим, давлення три, включаємо всі сім секцій, воно лє, ну, нормально, виливає все. Це вру- я про ручний режим балакаю, не про браво. І треба мені закрити, допустим, три там, или чотири секції, побризкати тільки одним крилом. То давлення виростає більше п'яти, і отак знімав тут шланги вже всі зрива.
Ух ти, а там ще вода, да?
Ну, вода ж є залита.
А, то ну хоч не яд.
Ні, ні, ще ж не заливали нічого.
Ще ж не заливали нічого, він ще новий.
Тому що давлення виростає дуже велике, і йому ну, нікуди, ні через що скинути. Тут немає ніде ні збросного клапана ніякого, нічого, щоб воно куди-небудь його скинуло.
Сереж, ну це ж не, нас же не просто слова. На нашому Атланті, нас же це все є.
Там теж італійське оборудовання, пішло, я покажу, які там клапана.
Да, ну там же є, тому що, можливо, хтось скаже, що це ми там самі щось придумали, нам не подобається. Ну ті, хто продавали, нам, в принципі, це і кажуть. Це, це ну, їхнє діло відмазатися. Ми задаємо питання, чи він тепер, ми не можемо ним коректно працювати, а вони починають там, ми до італійців позвонимо, ми там то.
Ну, для того, щоб воно.
Ну, ніхто не хоче набрати на себе відповідальність.
Як можна вийти з цієї ситуації? Тобто, коли ти закриваєш секції, ти вручну убираєш йому давлення, щоб воно все одно держало те, що тобі треба задане. Ну тільки це в полі, це хорошо так тут балакать, так не вийде воно зробити. Ну і гроші вже він стоїть, просто не, ми ж не купували цей самий обичний, щоб сидіти там тумблерами, що то клацать самому давлення підгадувати. Воно должно.
Ну, це ж треба головою тоді вмісто комп'ютера самому там думати, клацати.
Так, а зачем, зачем там тоді браво, те стоїть чотириста, яке стоїть сумасшедших грошей, і воно, по суті, воно там не нужне, блін. Тому що все одно вилив буде не той, неправильний.
Ну, нормальні сервісні кажуть, що це все неправильно. Ті, хто нам продали, кажуть, що це все правильно, так повинно бути. Беріть, сидіть, клацайте, щось там думаєте замісто свого комп'ютера.
Ось дивіться, вон стоїть той такий самий розпределитель з клапанами, і вон ті компенсатори стоять.
А де вони?
Вон красні ручки.
А, а там же нема цього.
Ось звідсіля сидіть, воно видніше буде так само. Ось вся та сама і, і система на краю, вон де трубочка, там стоїть манометр. Тільки стоять компенсатори. Це те, що скидує.
Оце красні, ото така.
Да, да, да. Воно, коли клапан закривається, через ці компенсатори тоді скидує просто давлення лишнє. Хоча їх і всі закрию, у мене все одно давлення буде те, що я виставив вручну.
Ну, це просто зекономило. А тепер нам треба скільки тридцять дві тисячі віддати, щоб поміняти ту планку.
Ну, на Богуславі, да, я спрашував, оця повністю вся, тому що навіть електроклапана оці не підходять туди, там вони длинніші. Тобто нам треба тоді поміняти, получиться всі сім електроклапанов і повністю з розпределителем і за цими компенсаторами поставити туди, просверлити в бочки дирку одну зробити, щоб з компенсаторів скидували туди воду.
Ну, як завжди, допрацювати напільником, да? Після італіянців ми должні, хахли, які нічого не розуміють в цьому.
Так, ну, воно бачите, як вони нас трошки обманули. Даже таке саме просте, ось як оці сіточки.
Що вони стоять.
Ну, якщо вони не виправляться, ця компанія, що нам продала, я назову
Та вони навіть зекономили, вони десь сіточок не поставили туди.
фірму, яка нам продавала. А так поки не буду, почекаю, можливо ж людей дойде, що якщо... Я ж не економив нічого, Сергій. Ми ж коли замовляли, ми ж не казали нам економ варіант.
Ми з вами, ми з вами і шукали, да, і балакали про те, що тому що ну, не, не, не всі зараз спеціалісти, щоб там в полі сидіть давлення, клацать, щелкать. Нам треба було просто, щоб ми, ми пользуємося дуже малим количеством води, ми не можемо перелити в два рази більше. Ну, то есть, якщо соя це ще стерпе, то на семечки, якщо я так заїду побризкаю ним, то там
Ну, да, і як людині об'яснити, що вона должна там наклацати, нащолкати, як вона должна.
норму. Там воно навіть фізично не скажу, тому що якщо півпідатчика перекривається, давлення моментально виростає. Це треба, ну, дуже.
Ну, в будь-якому випадку, надіємося, що люди нас почують.
Ми брали для того, щоб воно робило, а воно не може робити так.
Ну да, зачем тоді було Браво? А на Браво чотириста воно коректно виливатиме, коли Браво іменно робити.
Ні, я ж теж пробував, їздив по дворі тут, а вчора все одно воно додає давлення. Не держить, воно стабільно.
Тому що зброса нема, правильно?
Да, і воно так, коли я заїжджаю, все одно давлення виростає. Да, воно не так, звісно, і в ручному режимі піднімається.
То що йому діватися нікуди.
Ну і, соответственно, если мы там при давлении в три мы выливаем пятьдесят литров, то если давление вырастает до три с половиной, даже ми вже будемо виливати шістдесят літрів, це вже ну.
А коли до п'ятерки, це вже почти двойна норма.
Ну, і до п'ятерки воно даже там шланги зриває. Ну, шланги, ладно, зриваються, тут ми розчитані. Реально пропускають скільки води. Хай там, ну, шланги не зриватиме, але все одно литиме воно неправильно.
Ну да, суть же ж була. <laughs> Ми могли за сорок тисяч купити простенький лити, що попало. От ми, виходить, купили за мільйон двісті п'ятдесят оцю машину і, і литимемо, як ви за сорок тисяч купили. В принципі, те саме.
Ну і те, що мені зараз вони предлагають, це те саме, да, що обичним оцим рюкзачком біля краном регулювати давлення.
Ну да, типа ви ніхрена не розумієте, ви побіжіть там порегулюйте. Да? Якщо ви хочете відключити, побіжіть, побіжіть вручну, отрегулюйте тиск, і все буде нормально. <laughs> Ну, бред, ну я, ну смисл в цьому всьому.
То есть, да, смисл от того, що, що
Ну, кожен шукає причину, щоб якось зробити більш нас винуватими, а не, ну, а не ми, типа, те, що ми треба.
Та нічого, нічого там нема страшного, просто, ну, треба поміняти оцей розпределитель, якщо вони.
Тільки за цей рахунок воно мінятиметься.
Ні, ну вони, я можу зняти їм цей отдати, вони хай пришлють нам той, що нужен, поставлю сам туди і все. І, і тоді оприскувач, ну, ідеальний просто все до нього.
Ну, це так, да. Так що тут такі діла.
Заказуєш, платиш, ждеш, надієшся, а потім ще починаєш на телефоні дзвонити, тобі починають лапшу на уші вішати. Ну, хто хоче признавати свої помилки, да? Вони кажуть, нам таких питань ніхто не задавав. <laughs> Я кажу, ну люди добрі, ну воно не працює. Я розумію, що люди, може, ну ви їм там, до речі, дали нам, ось позвоніть, чоловік вам розкаже. Ну, він почав нам розказати, а ми це все знаємо, розуміємо. Ну, ми йому об'ясняємо, що воно не працює. Ну, він швидко нас зрозумів, що люди розуміють, що вони роблять. Каже, ну тут я вам нічим не поможу, дзвоніть, кого ви замовляли. Дзвоним, вони там дзвонять до італійців, виясняють, воно должно так працювати. Ну, по їхніх словах, щоб відмазатися від нас, воно должно. А в нас воно не працює. Ну, це така ситуація в нас. От для чого нужен от канал, щоб вам показати, розказати, як що, щоб ви подивились і знали, з ким можна мати справу, з ким, з ким не можна мати справу. Ну, ні, я подивлюсь, як люди відреагують. Ну, це таке діло, я ж не знаю. Нам треба зняти ту пластину, відправити їм, а вони нам повинні відправити ту, що потрібно. Ми самі е, поставимо, налаштуємо, зробимо отвір у бочки, поставимо шланочку, яка буде лишній тиск збрасувати з цієї планки. Воно буде коректно працювати. Ну, до цього ж треба трошки грошей своїх положити і трошки ума, знань, часу витратити, правильно? І далі замовляти таке, як слід, і продавати нам, фермерам, те, що потрібно. Або казати, ми вам продамо з Браво чотириста, ну працювати воно не буде, так як вам треба, ну буде дешевше. Або ми візьмемо дорожче, і воно буде працювати адекватно. Ну, або люди продають, взагалі не розуміють, що вони продають, або включають дурака. Ну, поки так. А далі подивимося. В слідуючому відео я вам все розкажу, чим це все завершиться. Так, це ось яблука прийшли на всі агрегати, щоб ми не шукали, позамовляли, да, Сергій, щоб було тепер на всіх. Під'їхав, підцепився і не шукав, кожен раз яблука не перекидав. Це на, і на ротаціонку, да, і на Еренбьок, на все.
На фіо.
А десь із вухами там ще в доміку, да? Ти ще не забрав?
То, то менші яблука, ну на менші.
А. Подшипники прийшли. Зараз покажу, які не дешевенькі заказали. Сюди їм яка робота, воно більше. Ось сюди ось подшипнички. Зараз його все зачищаємо, красимо, міняємо подшипники. Сергій Олександрович сказав, кое-які вали зараз виточі. І будемо збирати.
За пробку на поддоні можете не переживати, на ній не откручують.
Чого?
А вони масло вибирали, видно, через щуп, там пробка навіть не крутилась. То защиту знімають, фільтр міняти.
А, це треба переживати за фіт, щоб закрутили, да? А якщо б вони відкручували пробку, то я б вже, мабуть, давно без масла їздив, правильно?
Який буде колір? Синій чи сірий?
Синій.
Синій. А ті?
І ті часть синім, наверное. Часть якимось другим. Не знаю, понятно, не знаю. А главное, щоб не ржавий.
Так, що у нас ось, бачите, ще ось куча-куча оцих штучок, щоб кругом були на всіх агрегатах. Ось бачите, скільки отакі ось. Все, <laughs> бачите, скільки їх поприходило. І ось подшипнички. Це такі, як на прицеп брали. М Т Е. Отакий.
двадцятий, хоча б двадцять п'ятий плуток є в магазині.
Дзвони Дімки. Да, в магазині должні бути. Ну ні, а щоб менше тобі драть на станку, да?
Та ні, не в тому, що драть, просто воно і товсте там не нужно. Ну, надо, тут, бачите, зовсім мало даже, ну, він двадцятий. Упора під подшипник практично нема, воно ж, ну.
А, чуть би два. Ну, а тридцятий то занадто, да?
Це великий ще.
Ну, не знаю, надо дзвони. Ні, тридцятий привезуть.
Якісь є, ну, ще такі, що можемо поставити, а є отак позгинало просто края, я там одну передачу воно.
Та ну це я купував, це.
Бачите, не всі подшипники ті стояли чеха, а такі ще були, і вони ось даже де лопнули.
Оце таке стояло, да?
М.
Тріщина, бачите. Ну, воно більше не за то, що воно робило, затікало водою, правильно, стояло просто пиль, вода, ну і воно просто заклинивши.
Вони реально поклинили усі. Ну, я думаю, що да.
Дзвони, я привезу зараз.
Ось бачите, як зігнуто везде.
Ну, то що серця зроблено.
Ну да, воно м'яке-м'яке оце.
Це, да, це сталь три. У нас сорок або сорок п'ять Х в моноліті ми торгуємо. І бачите, Деволт. Моноліт Деволт. Звертайтесь до нас у моноліт по Деволт. Все, бачите, болгарочка, все деволтовське. Так, по цьому комбайну. Радіатор відправили у Львов. Подивимося, як зроблять, можливо, залишу телефон, кому потрібно. Новий, оригінальний, тільки в Германії один на такий комбайн, триста дев'яносто вісім тисяч коштує. Замовили на виготовлення у Львові сто двадцять шість тисяч сто. Ну, сто двадцять шість тисяч. Повністю буде новий радіатор, бачки, серцевина буде повністю нова. Ну, а тут Роман Сергійович вже порозбирав, кое-що відвезли до токаря, я вам показував. Міняємо подшипники, кое-що точимо, робимо. Е, наклонку передивляємося. Серцевину там, не знаю, у нас в прошлый год ми все поміняли. Ну, що в прошлому году, що в цьому. Резина тут стоїть нова. Це і сезон, да, Ром?
Яка в нас це? А, Аскенсо. Аскенсо. Ну, не сильно дорога. По-моєму, по сто з чим-то тисяч. Пользується Роман Сергійович нас теж деволтом. Ми його не обіжаємо, руками не круте. А що там розбираєш? Шківи знімаєш, да?
Збираю.
А вже собираєш, подшипники міняєш, собираєш. Ну, не знаю, скільки він у нас, до тисячі гектарів відпрацював, правильно? Ну, щось поміняли в прошлому году, щось поміняємо в цьому році. Салінблоки нормальні? Та дивлюсь, вроді нічого. Ти їх міняв в прошлому году?
дев'ятнадцять.
А, що? Передивимося, зробимо. Їх ще, дасть Бог, попрацює. Радіатор, сказали, дві неділі на виготовлення. Ну, плюс там пересилка. Вони замовляють серцевину, замовляють італійську. Ще я знаходив одну фірму, сказали, що серцевину замовляють німецьку. Ну, і ціна там трошки дорожча. Ну, я з цими вже домовився, я не то, що там економив, ну, замовили вже італійську, я думаю, на його вік хватить. <laughs> Цей комбайн, він дев'яносто восьмого року. Так що, думаю, від'їздить. І той старий радіатор ще підпаяємо, зробимо, він ще такому більш-менш нормально. Вони сказали, стані там під патрубками під, підпаяють, прочистять його, подивляться, зроблять.
Можна заказати ще таке платье?
Ко? А чого? Заказують. Та куди це?
На плуг.
Ну, замовляй, а що? В них же є у техноторгі? Тож ми ті шарики замовляли.
Це ж він шарики побачив, а тепер йому хочеться, щоб уже все було хорошо.
Ну да. Ну да, з'їздив на фірменне С Т О по Лексусу. Заплатив кучу денег. Серйоз, постукай. Як вона опять зибенуть. Ну да, так воно і торохтіло. Оце я їду, а воно так торохтить.
Ну і відкручую руками.
<laughs> Ну йо-моє. Ну вони навчаться, блін, на Лексусі.
На скільки там? На тринадцять.
Ай. Да, машина низько, треба було підняти тобі її.
Здорово, трохи.
Так вона повністю вся відключена, да?
Ну, поки один, но зараз провірю всі.
Та я не знаю, у них може їм ключ подарити на С Т О.
Серий! Серий!
Сереж! Не чує.
Блін, підніміть машину, не влазю грудниною.
Ага, щас.
Шестигранник якийсь треба зараз провірити остальне.
Так, вилазь, щас я заведу і підніму.
Так, піднімемо зараз. Зараз. Настроїться там усе. Аш один, аш два. Все, підняли. Ось нажимаємо цю кнопочку. Вон, бачите, на панельки машинка піднімається. Щоб Сергію Олександровичу було зручно за неї підлізти. Зараз вона піднялась. О, тепер передок он підняв, піднявся, все. Ще на одне ділення. <laughs> Тут чуть підйомника не треба, да? І оце кожен раз після сервісного обслуговування за дуже великі кошти приходиться хоча б закрутити болти і перевірити пробку, щоб хоч масло з неї не витекло. Я не знаю, хто там на тих С Т О робить, кого вони нанімають. Ну, закрутити защиту – це проблема для них. Другий раз. Це вже має там около тридцяти, ось буквально тисячу назад я поїхав на С Т О сервісне обслуговування. Гроші, рахунок не забули, гроші взяти не забули, защиту прикрутити. І, до речі, Сєра, а хоча б, чуєш, а той, хоч пробку закрутили там на той, на масло.
Він в следующий раз не боїться, що так буде.
Да?
Бо той раз тільки два було не затягнуті, цей раз усі.
Да, ні одного не затягнули.
Ну, так, типу підтягнуті, але не зажаті.
Я ж їду, чую, дзебенить, та думаю, та що таке, ну не може ж бути, бо навіть коли робили ж сервіс, просили, ви ж не забудьте затягнути защиту, вони чи спеціально. А чуєш, а пробка там закручена, чи ти ж її не бачиш?
А?
Пробка на масло.
Та вона під защитою, я туди нічого не вижу.
Ну, буду надіятися, Бога молить, що хоч масло десь по дорозі не витече. Масло ж потече, ця ж машина, мабуть, заглушиться, вона ж їхати не буде. Це хіба я буду десь кукурікати посеред дороги? <laughs>
Що, дорогу?
Ну мені ж то легше від цього не стане. Це хорошо, якщо десь по місту, а якщо десь ночі, в дорозі. Так, ротаційка у нас. Коль, багато осталось ще перекручувати.
Ну, це і там ще в краю і все.
А, краї остались, да?
Да, да.
А це вже все зроблено, да? Я так розумію. Ага, пластинка. О, та ти що, бомба. Глянь. Отлично. Все як має бути. А де ти що не робив ще?
А?
Ті вже всі розібрані, да?
Ні, вже все розібрано, вже поставив ножики, поставить і все.
А. Ага, вже кругом. Всі болти наварені, все зроблено.
Я серйозно переживаю. Давай я ще капот відкрию, хоч глянем, хоч фільтр поміняли воздушний. Хрін. Щось я вже. Щось в мене вже сумніви беруть. Чи його хтось щось міняв.
Не знаю, вони должні кардани мазати. Це ж, ну, це ви на Т О їздили, а?
Да. О, я думаю, не мазав, треба хоча б, наверное, самому.
Я поцарапав.
<laughs> Ти поцарапав чого?
Ні, я за щось поцарапав, це пленка.
Ні, ну вона ж вся пленкою обклеєна, да. А ну давай это. Глянем воздухан. Оце ж він. Глянем, він хоч міняли тут воздухан. Ми тоді його видували, да?
Нельзя видувати.
Да, нельзя видувати. Ну як то по полям їздю, то. Та ми ж якраз перед, С Т, перед Т О і видули, да? Там буквально провидули, за три дня я поїхав поміняв.
Новий.
Новий, да?
Да.
Блін, боже, яке щастя. Честь, а якої фірми? <laughs> Якийсь, може, лівий, чуєш? Та ні, вроді нічого.
Коробок ніхто не витирав.
Ні?
Ні.
Та ну це, мабуть, дуже низько для них там щось протерти, видути. Ну, новенький, да?
Ну да.
Ну, хоч це поміняли. Все там нормально від них. Вони тормозну жидкость міняли. Це тепер тільки й жди, або трубки пооткручуються, або жидкость тормозна. Якщо вони її міняли, ну в рахунку була.
А не настраюйте себе так. Я думаю, що в рахунку, якщо вона була, то її не факт, що її міняли.
Сири, ну защиту не можу.
Там все нормально буде.
А, ну да, це тільки одна надія, що вони туди не лазили. Хай би лучше та, що є була. Кардани. Зараз Сергій Олександрович гляне, чи кардани мазали. Ну, кардани ж обов'язково повинні були промазати кардани, поміняти фільтра, поміняти тормозну жидкость, е, ну, масло ж поміняти, зняти защиту, пробку ж закрутити, щоб воно не витекло. І защиту ж назад прикручувати.
І щотка писала.
Ну, не знаю, може воно в них в рахунок не входить. В защиту той. Міняти. А так і відганяйте машину на Т О. Ну і що там? Хоч шприц надівався. Там, там масленки нема сьогодні.
Ні, нема.
Нема?
Не може це, значить, це не може. Ну а що вони ще могли робити? Якщо ви кажете, жидкость міняли. Тормозну.
Ну, міняли. Ну як? Ну, по крайней мере, должны були.
Ну, зараз подивимось.
Вони не буде сточувати. Та ні, мокро крутили.
Так мокре, може ж, крутили та не закрутили, треба ж закрутити може.
Все нормально.
Да? Наш оприскувач стоїть, сонечко світе, земля підсиха, може завтра виїдемо бризкати, якщо висохне.
Молоткова є ще
Ця трошки дорожча, да? Молоткова.
А що може їх десь бігти?
Геннадій, де ти?
Це тисячу.